Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Ну що, друге лютого. Все відбулося, все пройшло прекрасно. Окремо буде доклад про те, що ж відбулося на планеті в цей день першого лютого, той, що минув. Ну, а ми зустрічаємо з вами новий день, зустрічаємо його вподобайками мого відео, коментарями, рекомендаціями і, звісно, підпискою на Telegram, Ютюб, Інстаграм, Фейсбук. Дякую. Починаємо новий день. Отже, дякую, мої любі. Зверніть увагу на ку ар-код. Будь ласка, скануючи ку ар-код, ви отримуєте реквізити на донат для е, автівки на зе ес у. Отже, купуємо разом третю автівку для наших воїнів, наближаючи перемогу. Дякую вам, гарного, чудового дня, прекрасного настрою, миру через перемогу добра. І нехай то так і є.